Коли я згадую про затишок, то уявляю собі приглушене світло, камін з багаттям, приємну компанію, теплу ковдрочку і філіжаночку якогось теплого напою. А вам я пропоную не уявляти, а завітати, завітати в тандирхату, де я і знаходжусь, і приготувати кавказьку страву хачапурі. І допоможе нам у цьому Артур, це шеф-кухар цього закладу, який вміє готувати вірменські хачапурі і поділиться з нами цим рецептом. Доброго ранку!
Добрий ранок.
Давайте розпочнемо нашу страву, приготування її.
Для приготовления армянского хачапури нужно слоеное тесто, три вида сыра, брынза, творог и сулугуни.
Угу.
И нужна еще бастурма. Яйцо надо.
У нас вже збите яйце, ми вже його...
Взбитое яйцо, да, чтобы смазать сверху это.
Угу.
Да.
Ну, давайте, давайте.
Начнем. Берем тесто.
Вірменське хачапурі ми ще не робили.
Посыпаем.
От грузинське робили, а вірменське ні. Зараз саме час. Спочатку ми кладемо який сир?
Все три смешаны, они посолены.
Сир сулугуні, домашній сир і бринза.
И брынза, да. И потом вот его так, да, да, закрываем и, да.
Закриваємо, плещемо. Він має вийти прямокутної форми.
Ставим печатку Тандыр Хата.
Так.
Берем яйцо, берем бастурму и в виде солнышка вокруг.
А, до речі, ви знаєте, що сонечко теж символізує нашу передачу «Ранок на Поділлі». То ми не просто так це викладаємо. Тара-тараран-тан-таран.
Хачапури по-армянски готово.
Барі ахоржак. Сир, борошно і сулугуні. Коли поєднуєш це все, виходить смачний хачапурі. Від аромату аж трясе.